Доброго дня, шановні! Ви знаєте, я знімаю це відео під враженням. Зварила я борщ. Борщ гарний, з м'ясом, але ще я добавляла квасольки. І він гарячий. От я налила тарілочку, і я думаю, дай я, у мене на столі у нас лежать, стоять оці в'ялені помідори, які я робила свої, бачите? І часничок, і оце, думаю, дай я добавлю в борщ. Бачите, олійка там. Оце я добавила в'ялених помідорів, які я робила у попередньому відео, подивіться. Шановні, який аромат! Це і часничок дає, і спеції дають, бо я вже другий раз робила в'ялені помідори, то я вже добавила прованські трави. Воно смачно і з італіянськими травами, но там зовсім, там не трави, а овочі сушені. А оце з травами, це неймовірно. Просто отак от в гарячий борщ, бо в мене помідори, я не буду гріха, як кажуть, таїти, трошки пересушені, бо це перший раз я їх в'ялила, і вони не настільки прив'ялені, як висушені. Ну, більш сухі, ніж в'ялені. Тобто соку там вже вони гнуться, але не мають тої м'якості. Ось, і я добавила в борщ. Попробуйте, смакота неймовірна. Бувайте здорові і смачного!